Привіт, я Оксана Павленко, головна редакторка та співзасновниця жіночого незалежного онлайн-видання «DIVOCHE MEDIA».
Привіт, я Ксенія Букшина, журналістка, дослідниця і засновниця гуманітарного штабу «Так штаб», що фокусується на допомозі матерям ВПО.
І тепер ми співведучі подкасту «Чому їй не байдуже», у якому ми говоримо про жіночі громадські організації, про жінок, які допомагають іншим жінкам. Ну і ставимо одна одній і нашим гостям питання про небайдужість.
Подкаст «Чому їй не байдуже?».
Ксюш, давай я тебе зразу запитаю, чому тобі не байдуже? Ми сьогодні вдвох в студії, і давай одна одну трошки про це запитаємо.
Я думала про це питання, і мені здається, що воно таке велике, комплексне. Якщо говорити коротко, то в мене є багато достатньо теоретичних знань і розуміння, що рівності не існує гендерної, що до неї дуже далеко, і що жінки через те, що вони народжені в тілі жінок, мають дуже багато проблем, викликів і різних складнощів. Друге – це те, що у мене був свій власний досвід, в якому я зрозуміла, що дійсно бути жінкою іноді достатньо важко просто за дефолтом. Тому, зібравши це в кучу і зрозумівши, пройшовши достатньо складне розлучення, фінансову там скруту, відчудження дітей, але маючи при цьому освіту, маючи при цьому контакти людей і підтримку, які її надавали, я зрозуміла, що є жінки, яким набагато важче, і їх дуже багато, в яких немає освіти, в яких немає грошей, які залежні від чоловіків, і які від цього, на жаль, до сих пір дуже сильно потерпають. Мене моя справа врятувала, мені здається, в ті часи, коли мені було дуже складно це переживати. Я просто зрозуміла, що я маю щось зробити, допомагати, рухатися, і це буде тримати мене, і, можливо, допоможе іншим жінкам. І, власне, так і сталося.
Дякую тобі, я прям дуже рада, що ти цим ділишся і що ми зараз можемо про це поговорити. Я думала про свою небайдужість і чому мені не байдуже. Напевно, через те, що я дуже багато працюю з історіями різних жінок, і коли ти історії пропускаєш через себе, ти не можеш залишатися байдужою вже. І мені здається, це щось на межі з емпатією і відповідальністю. Ну і, напевно, я ще так наївно, можливо, десь вірю в те, що я можу щось змінити. Якщо не глобально, то на якомусь своєму рівні. Такі в мене причини.
Знаєш, я думаю, що дійсно це важливе усвідомлення, і дійсно кожна із нас може змінити, може допомагати. Для цього не потрібно мати якісь шалені ресурси, кошти.
Можна підтримати людину просто дзвінком, можна просто поговорити, сказати, що це не ок, коли з тобою таке роблять, це ненормально. Просто дати це відчуття і розуміння. Я дуже добре пам'ятаю, коли я розлучалася і почала про це писати в своїх соціальних мережах, десь 2-3 години на день я просто розмовляла з іншими жінками, які мені писали в інстаграмі, у яких в профілі написано «щаслива мати», там, ангелочків і так далі, а вдома домашнє насильство, фінансова залежність, маніпуляції і дуже-дуже багато проблем. І ті історії, які я чула від жінок, які проходили шлях розлучення, які переживали страшні якісь події, на жаль, вони настільки розповсюджені, їх настільки багато, вони такі масові, що я дійсно зрозуміла, що я вже не можу по-іншому, я не можу бути осторонь цього.
Я знаю, що ти заснувала гуманітарний штаб на початку повномасштабного вторгнення, але я зразу скажу спойлер, що ми поговоримо саме про нього в наступному епізоді. А сьогодні мені б хотілося поговорити на тему, яка нам обом близька. Ми обидві маємо досить великий досвід в медіа. І я знаю, що ти не тільки досвід вже маєш, що ти займалася дослідженнями в медіа в Україні, зокрема тим, як зараз ЗМІ подають жіночий досвід, як говорять про жінок. Можеш поділитися, якщо не повністю результатами дослідження, то тими фактами, які тебе, напевно, найбільше вразили?
Я не можу сказати, що я була здивована результатом цього дослідження. Ми досліджували комунікаційний медійний простір, як змінився медійний ландшафт щодо висвітлення проблем жінок, щодо висвітлення теми жіночого лідерства. І, власне, це те, що відбувалося в багатьох країнах, у багатьох війнах. У нас є зараз перевага, є соціальні мережі, є велика можливість розповсюджувати історії різними способами, але в медіа ми бачимо, що це посилення традиційних цінностей, мілітаризація суспільства, вона призводить, це дуже логічно, це дуже закономірно, і тому це не дивує, але дійсно проблеми жінок вимиваються з медіа. З часу повномасштабного вторгнення в медіа в 3 рази менше повідомлень і матеріалів про домашнє насилля, і це дійсно такий відкат назад, тому що громадські організації, журналісти, урядовці дуже багато доклали зусиль для того, щоб ця тема стала реально проблемою, щоб люди почали розуміти, що таке проблема. Тому що я пам'ятаю, Ще декілька років тому люди взагалі, наприклад, було дослідження про те, що людей питають, як ви ставитесь до домашнього насильства. Всі кажуть, що дуже погано, це жахливо, ніякого насильства. Але коли питають, чи можна, наприклад, там накричати на дружину, те, що називається підняти голос, або підняти руку, а значить побити, то люди це виправдовують і кажуть, що да, якщо там дружина така, то можна, якщо вона зрадила, то можна. Тобто взагалі не було цієї проблеми, її не було сформовано. Зараз вона сформована, але знову ми бачимо такий великий відкат. І, власне, теми табуюються, жінки віктимізуються дуже сильно. Тут і про сексуальне насильство, і про жінок-переселенок. Є дуже багато питань, якихось очікувань від того, що мають робити жінки, які вони мають бути. І також ми бачимо, що все менше жінок-лідерок, експерток в медіа, просто менший відсоток. Зараз чоловіки говорять, війна, як вони кажуть, має чоловіче обличчя, і оце все. Тому просто дійсно проблемам жінок менше приділяють уваги, жінок менше на шпальтах, в ефірах. І, власне, тому в тому числі ми з тобою про це сьогодні говоримо, тому що це є проблема, вона буде призводити, якщо не звертати на це увагу, до загострення інших більших проблем. Цим треба займатися. Теза про те, що гендерна рівність не на часі, після перемоги і так далі, вона неправильна просто на своєму початку, критично неправильна. Зараз має бути сил в 10 разів більше кинуто в цю сторону для того, щоб хоча б вийти на той нуль, в якому ми були там до початку повномасштабного вторгнення.
Ти торкнулася теми віктимізації жінок зараз в медіа. Це значить, що ми найбільше бачимо жінок в ролі постраждалих в новинах, в публікаціях медіа. З однієї сторони, це можна зрозуміти, тому що жінки непропорційно страждають більше, ніж чоловіки від наслідків війни, можливо. Але з іншого боку, мене ця тема дійсно хвилює, тому що хотілося б її збалансувати якимись іншими історіями, історіями жіночого лідерства, історіями сильних жінок. Наприклад, ми ще в минулому році писали матеріал про те, як українки за кордоном виходять на протести і які організації створюються, та той самий марш матерів, мені здається, минулоріч вони влаштовували безліч акцій майже в усіх європейських столицях. І це працювало на те, що війна в Україні, на неї звертали увагу на ці яскраві акції. І мені здається, дуже важливим. Але мене до тебе таке питання, я можу про свою роботу дуже багато говорити, але мені ще видання, і зрозуміло, що ми багато говоримо про різний жіночий досвід. Як тобі здається, яких історій жіночих зараз не вистачає в медіа? Можливо, нас будуть слухати журналісти і журналістки, студентки, журналістки, і їм буде цікаво чимось попрацювати.
Я скажу всіх історій. Всіх історій про те, де жінки дійсно рівноцінно вкладаються в наближення перемоги, а по-чесному десь і більше. Мені особисто не вистачає історій лідерок, громадських активісток, жінок, які не можуть бути байдужими до проблем інших жінок, до проблем людей нужденних, які створюють якісь неймовірні проекти, акції. Слухайте, ну в нас жінки пошили, громадська ініціатива пошила форму військовослужбовцям. Ну, тобто, про що тут можна ще говорити? Ці жінки, вони роблять неймовірні речі. Просто можна, їх дуже багато, вони роблять якісь масштабні штуки, проте вони про це не хочуть, не можуть, соромляться розповідати. В них нема часу на те, щоб про це говорити, тому що вони працюють. І мені здається, що тема жіночого лідерства, громадського активізму, тому що зараз по-іншому не можна, вона має бути всюди. І ми просимо колег-журналістів звертати на це увагу.
Цікаво ти про кейс жіночої форми. Мені здається, ну, в минулому році і в цьому році це така дуже медійна історія, що плюс, тому що ми знаємо, що форма тестується завдяки громадським організаціям і державним ініціативам, і що, скоріш за все, скоро наші жінки в ЗСУ будуть отримувати форму, в якій їм буде зручно. Але якщо повертатися до медіа, як тобі здається, чи завжди медійники, ЗМІ правильно, неправильно, не знаю, там об'єктивно, не об'єктивно висвітлюють жінок в ЗСУ? І які тут можуть бути проблеми, на які нам, наприклад, варто звернути увагу?
Угу. Мене досі бентежать заголовки, які я зустрічаю кожен день в стрічці, і дуже засмучуюсь про красуню в ЗСУ, про наших дівчат, наші там такі, сякі, красуні. Мені здається, що просто те, що людина якось виглядає, це окей, у нас є зовнішність, у тебе є фізична оболонка тіла, та й все. Давайте говорити про професіоналізм цих жінок. Тому що, да, ми говоримо, що подвиг, вони такі круті, вони пішли, такі ще красиві, і тут красиві, і там красиві, але в першу чергу це професіоналки. Це люди, які роблять свою роботу професійно. Про жінок треба казати як про професіоналок. Ми говоримо в основному про це, про чоловіків, а жінками просто захоплюємося фактом, що вони там кудись пішли, почали служити. Ні, друзі, так воно не працює. Вони реально роблять свою роботу. І за це це має бути отак об'єктивно висвітлено. Друга тема, яка теж табуюється і якій, на мою думку, недостатньо приділяється уваги, це проблеми, які є в армії. Тому що це не одна проблема, це не тільки форма. Про форму ми чуємо, говоримо, так, це дуже добре, що ми взагалі про це чуємо, говоримо, Але про дискримінацію в армії, про нестачу медичної допомоги, критичну нестачу медичної допомоги, яка призводить до інвалідизації жінок. Тобто вони не мають нормальної можливості сходити до гінеколога, сходити до іншого лікаря. І ці процеси, які просто, ніхто цим не займається, і, відповідно, потім жінки мають реально дуже великі проблеми із своїм здоров'ям. І про це теж дуже мало говорять. Тому тем дуже багато, вони широкі, і мені здається, що взагалі проблеми жінок, вони дуже різні. Тобто зараз воно все дійсно якось показується, що жінки більш за всіх страждають і вони потерпілі. І це правда так. І ти права, да, жінки просто першими відчувають на собі весь тягар війни від того, що тебе просто можуть зґвалтувати через те, що ти жінка і в тебе є вагіна, до того, що у тебе нема грошей, ти залежна і так далі і тому подібне. Але проблеми різні, і про них треба говорити, і, зокрема, акцентуватися і шукати ці історії, проблеми, виклики для військовослужбовець, тому що, да, формою там не обмежується точно.
Я згадала, нещодавно до мене підійшла молода журналістка і сказала, що вона хоче більше говорити саме про жінок в армії. І вона мене запитала, але ти не думаєш, що це буде сексизмом, що я буду акцентувати на тому, що вони жінки? Я якось навіть застигла, тому що в мене не було швидкої відповіді на це питання. З іншого боку, була дуже рада, що мені його поставили. Мені здається, що це не акцентування, це видимість. Коли зараз, там, за останніми даними, там, жінок в ЗСУ до близько 60 тисяч. Це багато. А так чи інакше, по медіа не видно, що їх так багато, і, можливо, оце підкреслення, воно працює на видимість. Як ти вважаєш, може я не права, може загалом нам треба про військовослужбовців говорити загалом? Чи можемо ми про це з тобою проговорити? Можливо, це буде якоюсь нашою дискусією.
Ти абсолютно права.
Дискусія у нас не вийшла.
Я поясню свою позицію, свою думку. Справа в тому, що армія зараз не пристосована до жінок. І ми це бачимо. Від того, що немає форми, до того, що немає там лікаря, якоїсь підтримки, ще чогось. Тобто армія створена для чоловіків, і жінки зараз мають туди якось інтегруватися, адаптуватися, підстроюватися, шукати громадські організації, ініціативи, які їм будуть у цьому допомагати. Тому, якщо ми вже говоримо, що ми про рівність, що у нас воюють всі чоловіки і жінки, то, власне, ми маємо зробити так, щоб всім було нормально і всім це підходило. І так, На жаль, теми табуюються, тому що зараз не час критикувати, не час говорити і так далі, і тому подібне. Але, ну, якщо людина йде служити, якщо вона це робить, якщо це жінка, в якої ще є діти, є сім'я, і це дійсно дуже такий, ну, це крок. І наше суспільство зараз, мені здається, проходить такий тест, наскільки жінки готові в армії, жінки готові воювати, жінки готові перемагати, а суспільство готове, а чи можемо ми рівномірно їм дати цю можливість? Поки що я цього не бачу, і поки цього не буде, матеріалів не буде забагато. Ніколи не буде забагато. Коли все буде супер, ми це зрозуміємо, <laughs> ми будемо це знати. І тоді ми напишемо: вау, чуваки, все сталося. Зараз цього нема, треба говорити.
Я тебе слухала, подумала, що нам обов'язково треба запросити до нашого подкасту когось з військовослужбовець або Добре, а то ми так просто розмовляємо, я думаю, буде цікаво послухати саме досвід.
Я знаю, кого ми запросимо.
Але нам от якраз <laughs> варто повернутися до нашого досвіду, і на початку епізоду ти проговорила, здається, про громадські організації, і я з тобою погоджуюсь, що громадські організації, їхні членкині, їхні очільниці, вони можуть стати рольовими моделями і такими рупорами про жіноче лідерство, жіночі історії. Ти торкнулася питання, що вони не можуть, не мають часу про себе говорити, але мені здається, що можна знайти час і навчитися про себе говорити. І от зараз я думаю, я сподіваюся, що наш подкаст буде мати саме таку аудиторію цих прекрасних жінок, які допомагають іншим жінкам. Можливо, ми з тобою проговоримо якісь поради, як працювати з комунікаціями. Тому що у нас якраз тут є наш досвід, і ми можемо час <laughs> приділити чомусь дійсно корисному.
Да, перше, мені здається, треба усвідомити, зрозуміти і прийняти, що що ми робимо дуже важливу справу, і що про це треба говорити. Комунікації – це не просто можливість розказати про себе. Це дуже дієвий інструмент, який допомагає і в розбудові сталості організації, в тому, щоб знайти людей в команду, знайти гроші, знайти підтримку. Тобто це потрібно. По-друге, це реально дуже корисно, тому що таким чином громадські організації шерять свій досвід, який у всіх дуже специфічний, і ми це бачимо зараз по тому, як громадські організації реагують на виклики жінок в різних регіонах, в різних громадах, виклики різні, і проблеми у жінок різні, і у приймаючих громад вони абсолютно різні, тому просто для того, щоб розповідати людям, що ви робите, як ви робите, це потрібно робити. Ну, мені здається, почати треба з того, що написати собі якийсь план і його робити, тобто цим займатися. Треба, щоб були люди, людина, не знаю, там час у людини додатковий на те, щоб це робити. Це треба робити системно.
І мені здається, що зараз час, коли журналісти, блогери, люди публічні достатньо адекватні в плані інформаційної комунікаційної підтримки. Можна шукати журналістів, можна шукати якісь проекти, де можна проявитися. І також мені здається, що дуже добре зайнятися комунікаціями цілеспрямовано, або шукати там гроші на них, або шукати проекти, які можуть підсилювати ці комунікації. Тому що дійсно, мені здається, жінкам іноді здається, що вони роблять щось таке, ну, типу, звичайне, а коли ти починаєш питати і розпитувати людину, як це вони зробили за місяць, і вони кажуть, що да, ми там розселили 1000 людей в Ужгороді просто за якісь там 3 дні. І це, ну, це просто, це вау. От, тому цього хочеться. І коли ти чуєш такі історії, насправді, я коли читаю такі історії таких жінок, я розумію, що у нас класне суспільство. Якщо у нас жінки роблять такі речі, якщо вони так все це пушать і вони не можуть зупинитися, то вона не може просто сказати, ти знаєш, я втомилася, я місяць працюю, я піду тиждень відпочину. Ні, вона поки не все не зробить, вона не зупиниться. І тому мене це надихає. Я вірю у суспільство, яким керують жінки. Я хочу, щоб жінок було більше всюди, щоб жінки приймали рішення, тому що це позитивно впливає на всіх нас. Цьому є підтвердження, дослідження. Це не просто якась міфічна історія, це не просто якась міфічна рівність. Це дуже конкретні економічні вигоди, які отримує наше суспільство. Воно стає більш людяним, рівним, якимсь прозорим, успішним і так далі. Наші діти бачать класні моделі, не бачать більше історій про те, що матері там якісь у них страждалиці і так далі. Тому мене це все надихає, я вірю, що жінки потужні.
Я з тобою погоджуюсь, <laughs> але повернуся до комунікації, тому що мені з моєї сторони ця тема болить, так як я медійниця, і ми працюємо з громадськими організаціями, і хочемо, щоб їх було більше видно, щоб вони класно відпрацьовували саме в медіа або з лідерами думок. І я намагаюся і спілкуватися безпосередньо з організаціями, і долучатися до освітніх проєктів, які працюють з громадським сектором. І я тут маю що порадити, і перш за все, що комунікація – це важливо. Надзвичайно важливо робити проєкти, але розповідати про них – це теж має величезне значення. При тому це має значення і для суспільства, тому що ви даєте приклад, ви показуєте, ви мотивуєте. І саме, мабуть, мотивація того, що щось можна змінити, дає суспільству загалом і жінкам безпосередньо більше можливостей. От. А по-друге, це працює на плюс до громадської організації, тому що надалі вам буде легше і залучати кошти, і знаходити партнерів, не тільки фінансових, а, до прикладу, там інші громадські організації чи лідери думок, які зможуть вам допомогти.
І коли ви хочете працювати з медіа, то найперше, що вам треба зрозуміти, що медіа цікаві історії. Історії конкретних людей, не знаю, або групи людей. І як громадська організація до вас приходять люди, ви працюєте безпосередньо з тими, хто потребує допомоги або її надає. І в цьому важливо побачити історію і донести її до медіа. І тоді медіа і лідери думок будуть раді вам допомогти і поділитися зі своєю аудиторією. По-друге, що комунікація – це робота, це не те, що можна зробити один раз на місяць і більше ніколи не робити. Тому що коли ви будуєте стосунки з медіа або з лідерами думок, це я завжди наголошую, що це саме стосунки людей. І ви спілкуєтесь не з чимось абстрактним, та, там, не знаю, з сайтом, ви спілкуєтесь з журналісткою, журналістом, редактором, редакторкою. І це теж жива людина. І ви просто налагоджуєте з нею стосунки. І от на цьому рівні вам вже легше працювати і далі щось здобувати. Мені здається, це такі основні поради. Ну і, звичайно, знаходити тренінги, лекції, можливості навчатися комунікації. Я знаю, що в громадському секторі не так багато є бюджетів безпосередньо на людину з клас, чи на агенцію, чи на людину з класним досвідом в комунікаціях, яка прийде і все зробить. Але так чи інакше є люди, які спочатку на волонтерських засадах, а потім там далі будуть працювати з організацією. В них є, дуже, я сьогодні, мені здається, так багато кажу слово мотивація, як чуть-чуть коуч, <laughs> проте так воно є, у яких є мотивація працювати і є натхнення. І от така людина може просто навчитися і дати змогу, і я дуже рада, що зараз багато таких тренінгів, навіть, не знаю, лекцій невеличких, коли ти можеш прийти і навчитися пізнати. Ми в минулоріч теж робили проект «Підмога», він є на сайті, ми з ним надалі працюємо. Це якраз такий каталог, маркетплейс громадських організацій, які допомагають жінкам. Ми намагаємося його розширювати і робити такий майданчик, щоб ці громадські організації могли більше про себе розказати. Я так думала про аудиторію, на яку ми робимо цей проект. Це не лише люди, яким потрібна допомога. Це активісти, активістки, які хочуть долучитися до роботи. Це ті, хто може зробити донати, допомогти фінансово чи своєю роботою. Тому що часто це можуть бути піарники, які не мають змоги там фінансово підтримати, але у них є компетенції, які вони готові віддати громадській організації, наприклад. І це, мені здається, дуже крутий меч. Мені б хотілося б, щоб це так працювало в цьому секторі. Ну і безпосередньо, мені здається, що цим каталогом, маркетплейсом можуть користуватися і журналісти, і журналістки, і медіа, коли їм потрібно Взяти коментар, написати історію. Тому що проговорювали, що менше жінок і набагато менше жінок-експерток, які коментують в тому ж єдиному марафоні, в медіа якісь важливі теми, і от користуючись ресурсами, маючи таку базу контактів, я думаю, що таким чином можна розширити це коментаторське поле. От так, мені здається. Я дуже люблю цю тему, я <laughs> готова.
Заходьте, коротше, на DIVOCHE і надихайтеся, і думайте, що ви можете зробити. Я хочу тебе, Оксана, спитати про якісь досягнення цього проєкту, от те, чим ти пишаєшся, що вдалося зробити, цей нетворк, який ти хотіла налагодити, якісь зробити там, звести це все на одну площадку, якісь цікаві кейси про те, як комунікація, як ваша інформаційна підтримка реально допомогла громадським організаціям, якісь цікаві історії, що ти от можеш, розкажи м'ясо якогось.
<laughs> Нема, знаєш, м'яса точно немає. Я не знаю, скільки я можу казати про які саме громадські організації, але мені неодноразово писали про те, що іноземні донори заходили на підмогу і знаходили організації, яким можна допомогти, які безпосередньо займаються конкретними проблемами. І для мене це дуже цінно, тому що я розумію, що це конкретна допомога, і тому наступним нашим етапом в цьому проєкті це буде переклад англійською мовою, щоб трошечки спростити. Крім того, я сама користуюся підмогою, мені пишуть це журналісти, журналістки іноземні, українські, якийсь контакт, а хто працює з цією темою, кого ти можеш порадити, а кого можна долучити. Мені здається, що це теж працює на рівні комунікації безпосередньо людських. Ну, і я думаю, що нашим кейсом є і наш подкаст, з яким ми зараз працюємо, тому що для мене це таке продовження цієї теми. Я думала, чим би мені хотілося б займатися, з якою темою мені хотілося б працювати. І оце тема жіночого лідерства і підтримки громадських організацій, мені здається, для мене, от як для людини, для медійниці, одна з ключових. Тому ми далі будемо розвивати, говорити. І ми з тобою поза записом говорили, що ми хочемо створювати майданчик для того, щоб жінки могли більше говорити. І мені хотілося б, знаєш, це такі вже зараз у нас підуть історії про рожевих поні і єдинорогів, але так чи інакше, можливо, нас зараз хтось послухає, не знаю, представниця громадської організації чи людина, яка хоче війти в громадський сектор, і така, ну, да, можна спробувати, можна долучитися. Тому я всіх прошу, якщо у вас виникнуть якісь думки після нашого подкасту, критика, бо ми взагалі там стартували лише, то пишіть нам коментарі, пишіть на сторінку Дівочого медіа, безпосередньо нам в інстаграми. Ми залишимо всі посилання і ми будемо раді діалогу. Ми такі подкастерки.
А що нам, блін, ми все можемо робити.
Подкаст «Чому їй не байдуже».
Дякуємо за підтримку першого сезону подкасту «Чому їй не байдуже» Посольству Великої Британії в Україні, а також за фінансування проєкту «Підтримка жінок, миру і безпека», в рамках якого цей подкаст і народився. Дуже дякуємо партнерським організаціям «Ла Страда», «Поруч» та Центр економічного відновлення за плідну та ефективну роботу в проєкті.